Самий величезний-величезний привіт. В Аврорі в нашій немає світла, але а, стоїть цей акумулятор, чи як він, генератор. Генератор працює, і я гадаю, що буде зручно все одно переглядати відео. А, ну, ще зайду в редактор і спробую витягнути, щоб вам було зручно дивитися, щоб відео було не темне. Акції в магазині Аврора по двадцять третє листопада включно. І, звичайно ж, пошукаємо з вами новинки. Дякую за коментарі, за вподобайки ваші, величезне вам спасибі. Звичайно ж, скоро Різдво. тридцять чотири гривні зараз можна придбати ніж для піци у вигляді ось такої сокири. Є в різних кольорах. Ще одна новинка. Привезли ось такі а, сито для заварки чаю. Досить цікаві. Силікон і а, металеве саме ситочко з кришечкою, щоб не капало, чи з підставкою. З підставкою, щоб не капав чай. Ціна новинки вісімдесят вісім гривень. Сьогодні дуже багато людей в магазині Аврора, дуже багато. Я не пам'ятаю, коли стільки було людей. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось такі е, затискачі для пакетів пластикові, п'ять штук упаковці. А сама, сам цей органайзер, де затискачі магніт. На магніті можна його прилаштувати, наприклад, до холодильника. двадцять дев'ять гривень. А зі знижкою зараз можна придбати ось таку форму силіконову для випікання ось таких ведмедиків. Акційна ціна зараз дев'яносто дев'ять гривень на шість штук. Вінчики для збивання із фігурною такою, бачите, з таким фігурним декором, пряник або ж ялинка, за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою килимки для розкатки тіста силіконові сімдесят чотири гривні. Привезли нові ось такі невеличкі пластикові таці п'ятдесят дев'ять гривень. Соломинки, дивіться, які, як спіральки, і ще кактус такий з декором для коктейлів. Це також показую вам як новинка. Ціна сорок чотири гривні, чотири штуки у наборі. Ну, загалом тут є багато різних з різними декорами, навіть є ось такі губки. Хочу показати ось таку новинку, терка ручна за ціною шістдесят дев'ять гривень. А зі знижкою можна придбати ось таку металеву овочечистку за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Ще одна новинка, яка нещодавно з'явилася в Аврорі, ось така а, на три Як має три цих зубчики? Ага, ось так от, дивіться, з цієї сторони видно. На три рівня. А, за ціною на шістсот мілілітрів із контейнером. За ціною вісімдесят вісім гривень. І ще вам хочу показати новинку. Ось такі вінчики із дерев'яною ручкою для збивання. Ціна сорок дев'ять гривень. Зараз за двадцять дев'ять гривень можна придбати рушник кухонний, розмір тридцять на п'ятдесят у святковому дизайні. Дивіться, ось таку рукавицю-прихватку силіконову зараз можна взяти за сто дев'ять гривень. І я знайшов ще одну новинку. Дивіться, яка цікава золота серветниця, металева і пластикова, ой, дерев'яна підставка. Зараз дізнаємось ціну цієї новинки. вісімдесят вісім гривень. Тримач для серветок. Ось такий металевий тримач для великих серветок. Зараз також зі знижкою можна придбати. За ціною сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз ось така ємність, банка скляна із кришкою металевою. Хороша дуже знижка, зверніть увагу, господинки, п'ятдесят дев'ять гривень. Супер знижка на тарілки. Ось такими цікавими написами. Нехай а, панічна атака забере в тайгу собака. Зараз вони лише двадцять дев'ять гривень. Ну ось і все. І від, ві, ві, відімкнули світло. І знову знайшов новинку. Дивіться, які цікаві тарілки. Ну, як я завжди говорю, коли щось нове, завжди дуже цікаве. Ось така огушка, але там, здається, ще щось написано. Давайте відкриємо. Вона має, в мене розірвався новий браслет. І він же не підлягає. Ну, добре. Так, дивіться, яка цікава. Можу собі <laughs> дозволити. А це, мабуть, спеціальна тарілка для піци. Так, ну що ж, дивимось ціну а, таких новиночок. сто шістдесят дев'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів. Так, щойно дівчата винесли, і то це якісь чашки в коробці. Ну що ж, відкриваємо та дивимось. Дивіться, яка вона мила, гарна. Схожі такі чашки були в Сінсей, схожі були. Але ця чашка ще має металеву ложечку золоту і ось таку, а, таке блюдечко. Дуже багато різних кольорів, а, цікаві, надзвичайно цікаві. А, так, зараз проскануємо ціну, є ще різні кольори.
Ціна новинки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, і знову новинки привезли ось такі форми для випікання овальні, і вони, бачите, йдуть і разом із кришкою. Тут можна запікати і гуску, і качку, і невелику конячку. Так, зараз скажу ціну цієї новинки. двісті дев'яносто дев'ять гривень на чотири літри. От не знаю, мені подобаються ось ці стакани пластикові, дивіться, ну, дійсно класні на такі холодні напої, якісь коктейлі, чи молочні навіть можна пити. Тут іде навіть з трубочкою, але я вважаю, що сто двадцять дев'ять гривень трішки дорого для цього пластика. Буде дешевше, мабуть, візьму собі якийсь цікавий такий. І бачу, вже більше завезли посуду із червоної глини. Ось така мисочка для пирогів по вісімдесят вісім гривень на літр чотириста, двадцять п'ять сантиметрів діаметру. Так, ось такий на борщик мисочка на червоний борщ шістдесят дев'ять гривень. Давайте ще подивимось одні чашки, цікаві також новинка. Також набір, мабуть, із блюдечком ідуть. Дивіться, які гарні, також мені сподобались. Блюдечко оригінальне, зараз скажу ціну цього набору. І є ще в такому а, оливковому кольорі. Ось вони в трьох кольорах, але оцеї оливкової немає чомусь. Мабуть, розібрали. Ціна такої новинки двісті сорок дев'ять гривень. Оці чашки я показував в попередніх оглядах як новинки, а зараз на них знижка сорок дев'ять гривень на триста шістдесят мілілітрів. Так, ця новинка, дивіться, ціна дуже хороша. Я вважаю, що шістдесят дев'ять гривень на ось таку гарну чашку вартує ціна. Вона переливається різним, бачите, як, як веселка. Металік має цікаву оригінальну ручку, продається в коробці. Ціну знижені на... Ой-ой-ой. Так, де тут ось так. Ціну знижено на ось такі склянки. Дивіться, які вони гарні. сто сорок дев'ять гривень. Гарний стакан, чи склянка, чи як правильно називається. І також бачу, дуже багато зараз в Аврорі привезли різних-різних келихів. А ось такі можна зараз придбати зі знижкою. Ціна знижена. Дивіться, який гарний, красивий. За ціною сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Ось така десертна тарілка зараз також в магазині Аврора із хорошою знижкою. п'ятдесят дев'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів. І ще одна новинка, дивіться, які гарні чашки в зимовому принті. Пам'ятаєте, такі самі були а, літом, тільки з такими квіточками, а тут вже привезли ось такий новорічний принт. Merry Christmas. Ціна такої чашки дев'яносто дев'ять гривень. Так, нарешті привезли усі, а, усі каструльки, тобто на різний, а, на різний літраж. Ось такий крауф на три літри чотириста мілілітрів із кришкою прозорою чотириста сорок дев'ять гривень. Діаметр двадцять сантиметрів. Такі ж самі, тільки вже менші об'ємом, також із скляною прозорою кришкою на літр сімсот мілілітрів триста дев'яносто дев'ять. І ще ось такий я знайшов на літр, ой, вибачаюсь, на три літри шістсот мілілітрів, двадцять сантиметрів діаметру, також має скляну прозору кришку, підходить для усіх типів плит, чотириста сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів. Ось такі підноси пластикові для святкових мандаринів, як я завжди говорю, на зиму їжте мандарини зимою, поки вони по хорошій ціні сьогодні. Дивіться, і сюди насипайте мандаринки, ставите на столик і святкуєте. сорок чотири гривні. Можливо, комусь стане у нагоді пергамент для випічки, силіконізований. п'ятдесят аркушів зараз можна придбати. Його зі знижкою, розмір бачите на екрані. Акційна ціна його вісімдесят вісім гривень. Дивіться, які формочки а, металеві для виготовлення печива. чотири штуки у наборі, ціна новинки сто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати фейрі для миття посуду на літр триста п'ятдесят за ціною сто сімдесят дев'ять гривень. Також є фейрі для миття посуду дев'ятсот мілілітрів за сто двадцять дев'ять гривень. Сіль для посудомийної машини сімсот грамів двадцять дев'ять гривень. Змивні блоки для унітазу підвісні по шістдесят чотири гривні бреф. Гелевий блок для унітазу сто чотири гривні сорок п'ять мілілітрів. Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, шантеклери спрей зараз усі зі знижкою. А для чищення універсальний шістсот мілілітрів сто сорок сім гривень.
Для очищення та відбілювання шістсот двадцять п'ять мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Зі знижкою капсули для прання Ariel Color в упаковці дванадцять штук сто дев'яносто дев'ять. Також зі знижкою можна придбати Ariel Color двадцять дві капсули. Акційна ціна на них триста дев'яносто чотири гривні. Порошок Гала для ручного прання триста грамів. Акційна ціна на нього зараз складатиме тридцять чотири гривні. п'ятдесят дві гривні порошок Tide Color. Та для ручного прання сорок чотири гривні, також триста грамів. Капсули для прання Лоск ароматерапія тринадцять штук Color сто дев'яносто дев'ять. Великий Tide а, вагою два сто Color двісті сімдесят дев'ять. Зі знижкою можна придбати Гала а, кіло вісімсот, а за ціною двісті двадцять дев'ять. Зі знижкою а, гранули ополіскувач для білизни Лінор сто п'ятдесят грамів сто тридцять дев'ять гривень. Також в акції кондиціонер Лінор двісті чотирнадцять гривень, тут об'єм літр двісті тридцять дев'ять. Лінор, в кого алергія, або ж для малечі, ну для дитячої білизни, сто двадцять чотири гривні вісімсот мілілітрів. Парфумований кондиціонер для білизни Сілан, зараз також з хорошою знижкою, зверніть увагу, п'ятсот сорок мілілітрів, він концентрований, його потрібно зовсім трішки, сто п'ятдесят чотири гривні. Аюрведична тріуга, спрей для легкого розчісування та блиску волосся, двісті мілілітрів дев'яносто дев'ять. Шампунь Доктор Мумійо і мед, стимулюючий дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто вісім. Зі знижкою кремовий гель для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. В акції гель для душу Дуру двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Бальзам для волосся Pantene, точніше кондиціонер двісті сімдесят п'ять мілілітрів за ціною сто сорок дев'ять гривень. І зверніть увагу, в магазині Аврора Head and Shoulders об'ємом чотириста мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Та як в інших магазинах зараз в таку ж саму ціну, але об'єм триста мілілітрів. Гелі для душу Old Spice сто сорок чотири гривні, невже ж вони так подорожчали, чотириста мілілітрів. А від торгової марки Mermaid зараз можна придбати гелі для душу чотириста мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень. Чоловічі Axe гелі по сто чотири гривні.
А шампунь проти лупи з саліциловою кислотою сто п'ятдесят мілілітрів за ціною сто дев'ять гривень. Ось такий двісті п'ятдесят мілілітрів також від лупи для щоденного використання сто дев'ять гривень. По акції Доктор Санте шампунь проти лупи двісті мілілітрів вісімдесят вісім. А ось цей подарунковий набір зараз зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Ось цей подарунковий набір, так би мовити, також можна придбати зі знижкою Spa Oasis двісті сорок дев'ять гривень. Подарунковий набір із мочалкою. Тут лосьйон, гель для душу та скраб для тіла. Таку ж саму ціну двісті сорок дев'ять гривень акційна ціна. Ну і, звичайно ж, набір для справжнього чоловіка, як тут написано. В наборі гель для душу, крем для гоління, лосьйон після гоління, крем для ніг, мочалка для душу. Використати до восьмого двадцять восьмого. сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочу вам показати новинку: банка для сипучих на чотириста п'ятдесят мілілітрів керамічна із кришкою. Дивіться, який гарний новорічний дизайн. сто сімдесят дев'ять гривень ціна новинки. А ось такі плюшеві сердечки у вигляді серця. Плюшеві сердечки, плюш-, плюшеві подушки у вигляді сердечка. Зараз по сто сімдесят дев'ять гривень. Сподобався мені цей сніговик, тому що він дерев'яний на підставці. Дуже крутий. Ціна такого сніговичка сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, який гарний, він же блищить під лампочками, трішки більший за розміром. сто сорок дев'ять гривень також я би на підвіконня поставив. І хочу вам показати ось такі будиночки дерев'яні привезли, які світяться. Ціна такої новинки вісімдесят чотири гривні. Вау, яка краса, дивіться, які величезні свічки привезли, з'явились в магазині Аврора. Свічка дуже круто пахне і має три гнітика. Є з різними ароматами, ціна триста сорок дев'ять. А ось такі набори, чашка і підставочка, мабуть, для пакетика, правда, коли чай випили, сюди поставили пакетик. А зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Щось я пропустив, дивіться, яка чудова чашка зі сніговиком. Ціна чашечки сто шістдесят дев'ять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступному. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!